Вдома тиша, яка ріже вуха, тиша, в якій давно немає ніжних слів, теплих доторків, навіть банального «як ти». Ми існуємо, ніби два сусіди, що випадково ділять одну кухню. Їмо разом, але не дивимось одне одному в очі. Спимо в одному домі, але в різних світах. Я знаю, що він зраджує. Не вчора дізналась, не сьогодні, давно. Спочатку це були випадкові знаки. Телефон, який він забирає навіть у ванну, запах чужих парфумів на сорочці, дивна легкість у голосі після робочих поїздок. А потім уже й не потрібно було нічого доводити. Очі жінки – найточніший детектор брехні. Я не влаштовувала сцен, не кричала, не питала чому, бо знаю, відповідь нічого не змінить. Чи стане мені легше, якщо він скаже, що я не та, що раніше, що в нього немає почуттів? Чи може, що так сталося? Я лишилася заради дітей, щоб у них був батько, щоб у школі не питали, а чому твій тато не живе з вами, щоб у фотоальбомі були сімейні знімки, а не порожні сторінки. Але щоночі я лягаю спати з гіркотою. Я, яка колись мріяла про велике кохання, зараз живу в шлюбі, де немає навіть маленької іскри тепла. Мене не обіймають, не цілують, не чекають. Іноді я думаю, може, це і є моя вина? Може, я перестала бути цікавою, гарною, бажаною, може, між хатніми клопотами і роботою я загубила себе. А потім ловлю себе на думці, що справжня любов не міряється зморшками чи вагою. Вона або є, або її немає. Я вчуся бути сильною. Я сміюся, коли він поруч, щоб діти не бачили тріщин у моєму серці. А потім плачу у ванні, стискаючи зуби, щоб ніхто не почув. І знаєте, що найбільше болить? Не його зрада, а те, що я вже не пам'ятаю, як це, коли тебе люблять по-справжньому. Я давно зрозуміла, або я зміню щось зараз, або просто зів'яну. Почала думати про окрему квартиру, про нову роботу в іншому місці, навіть про маленький бізнес, щоб мати свій шматок свободи, свій ковток повітря. Та коли обережно заговорила з ним про зміни, він засміявся. «Куди ти підеш?» – спитав, і в голосі була не цікавість, а зневага. «У тебе немає грошей, у тебе двоє дітей, ти без мене ніхто». Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-яка зрада. Він знав, куди бити, бо роками привчав мене вірити, що моє життя лише додаток до його. А потім пішов тиск від дітей. «Мамо, ти що, хочеш, щоб тато пішов?» – дивилися вони на мене з докором. Він умів грати роль гарного батька. З ними він теплий, уважний, готовий купити новий телефон чи поїхати на море. А я, виходить, та, що ламає сім'ю. І кожен мій крок уперед він перекриває залізними дверима. Хочу піти на курси – немає грошей. Хочу змінити роботу – хто забере дітей зі школи. Хочу відпочити з подругою – я не сидітиму з ними, у мене справи. Я ніби в клітці, ключ у нього, а замок у головах дітей. Він вміло малює мене винною у всіх бідах, і вони вірять, бо він батько, бо він переконав їх, що мама просто примхлива.
І знаєте, що найстрашніше? Я починаю вірити в це сама, що, може, справді перебільшую, що треба терпіти заради дітей, що моє життя вже відбулося і для мене нічого нового не буде. Але десь глибоко всередині живе маленький впертий голос. Ти не народилась, щоб бути чиюсь тінню, ти не річ, яку можна тримати в чотирьох стінах. Я ще не знаю як, але знайду спосіб вирватись. Можливо, тихо, без скандалів, можливо, довго. Але я більше не хочу жити чужим життям, навіть якщо весь світ і власні діти стоятимуть проти мене. Я зрозуміла, якщо чекатиму дозволу, то чекатиму все життя і помру в цих стінах не старою, а зламаною. Одного вечора, коли він пішов на зустріч із друзями, я дістала з шафи стару сумку, почала складати речі не свої, а дітей, лише найнеобхідніше – кілька змін одягу, улюблені книжки, фото, яке вони люблять. Моє нічого, я не знаю, що взагалі моє тут залишилось. Серце билось так сильно, що здавалось, воно от-от видасть мене. Я чекала, коли вони заснуть, і тільки тоді сіла на кухні з телефоном. Подзвонила своїй подрузі, з якою давно майже не спілкувалась. Він цього не любив. «Мені треба піти», – сказала я, і голос мій тремтів. «Сьогодні, інакше не піду ніколи». Вона мовчала кілька секунд, а потім тихо сказала: «Приїжджай, у мене є місце». Я встала, але у дверях з'явився він. Я не знаю, скільки він стояв і слухав, його погляд був холодний, як лід. «Куди це ти зібралась?» Тихо, майже ласкаво. І ця тиша була страшнішою за крик. Я стиснула сумку в руках так, що пальці побіліли. Я їду, з дітьми. Ми, ми більше так не можемо. Він усміхнувся криво. Подивимось, як ти проживеш без мене. Діти прокинулись від шуму. «Мамо, ти що?» Син дивився з жахом. Ми ж сім'я. Вони не розуміли і, може, довго не зрозуміють. Але я зробила крок до дверей. Один єдиний, і він був найважчим у моєму житті. За спиною я чула його голос, дітей сльози, і кожен звук рвав мене на шматки. Але попереду була свобода, і навіть якщо завтра я прокляну себе за це, я знала, цього вечора я вибрала себе. Минуло два роки. Я живу в маленькій квартирі на околиці міста. Не розкіш, не мрія, але тут тиша. Та тиша, яка лікує, а не вбиває. Діти тепер розуміють більше. Спочатку вони злились, плакали, звинувачували мене в усьому. Я витримала. Не відповідала різко, навіть коли слова різали як ножі. Бо знала, одного дня вони побачать правду самі. І вони побачили. Побачили, як він одразу знайшов іншу, як забув про їхні дні народження, як телефонував лише тоді, коли мав час. Ми ще вчимося жити по-новому. Я вчуся бути не лише мамою, а й жінкою, яка має право сміятися, мріяти і бути щасливою.
Іноді вночі я згадую ту ніч втечі, як тряслися мої руки, як важко було зробити перший крок. Я згадую його погляд, голос дітей, свою провину. Але разом із цим я згадую і той запах свободи, який відчула, коли вийшла за двері. Це був момент, коли я знову стала собою. І якщо мене спитають, чи шкодую я, що розбила ту зразкову сім'ю, я відповім: я не розбила сім'ю, я врятувала себе і своїх дітей від життя у брехні. Бо іноді найбільша любов до дітей – це показати їм, що мама теж має право бути щасливою. Як ви думаєте, правильно зробила героїня?